В продовження рубрики про розірвання шлюбу. Деколи виникають питання: розірвати шлюб чи все ж таки визнати його недійсним? Адже від прийнятого рішення залежать і правові наслідки. Розглянемо дане питання на конкретному прикладі. До адвокатського об'єднання "Правова група "Процес" звернулася клієнтка із рядом правових питань. Під час оформлення адвокатського досьє було встановлено, що дівчина після довгого часу її вмовляння, а також за певну грошову винагороду, уклала шлюб з іноземцем. Вказані випадки не є поодинокими, адже іноземці або особи без громадянства зазвичай після закінчення навчання реєструють шлюб з громадянками України. Так, після реєстрації конкретного шлюбу сторони одразу ж перестали спілкуватись, іноземець зник, а дівчина довгий час вагалась, чи розривати шлюб в законному судовому порядку. Звернемо увагу, що певне вагання дівчини переросло та стало кращою стороною. Представниками адвокатського об'єднання було підготовлено позовну заяву та здійснено звернення із позовом до суду. Під час розгляду справи в суді судом прийнято відповідних висновків. Сімейним кодексом визначено, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Шлюб може бути визнаний недійсним за рішенням суду у разі його фіктивності. Шлюб є фіктивним, якщо його укладено жінкою та чоловіком або одним із них без наміру створити сім'ї та набути прав та обов'язків подружжя. Тож рішенням певного суду позовні вимоги задоволено в повному обсязі та шлюб, укладений між особами, визнано недійсним. А також примітка щодо вагань клієнтки, адже вимогами Сімейного кодексу визначено, що шлюб є недійсним від дня його державної реєстрації.